Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні, п'ятого грудня, відзначають Міжнародний день волонтера. В Україні волонтерський рух розпочався наприкінці дев'яностих років ХХ століття, а сьогодні визнаний на рівні держави і регламентується законом України. Та особливе місце в житті українців волонтери почали займати після повномасштабного вторгнення. Адже це тисячі людей, які забезпечують надійний тил нашій армії та підтримку вимушеним переселенцям. Сьогодні у нас у гостях люди, які як ніхто знають про волонтерство все. Ірина Присяжнюк, керівниця волонтерського цеху «Тетріс», та Валентина Процюк, керівниця волонтерського спільноти «Чарівна мережка». Вітаю вас!
Так.
Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, про ваш волонтерський центр. Ви працюєте вже більше майже десять років. Розкажіть, як створили, саме у якому році розпочали свою роботу?
Волонтерський центр ми створили в чотирнадцятому році, коли почалася війна, АТО. Ми з тих пір почали плести сітки, шити кікімори, носки плести, подушечки робити і передавати хлопцям на передову.
А як прийшла така ідея? У чотирнадцятому році, коли багато людей почали волонтерити, але ще не настільки розуміли, до чого це, як це правильно робити. Як саме до вас прийшла ця ідея?
Ну, зразу ми збирали продукти харчування, а потім почали робити от таку справу, плести сітку, тому що вона потрібна була для хлопців, щоб їх накрити, сховати, щоб захистити їх. І от ми почали робити такі вироби: сітку, подушки, кікімори, носки і все остальне.
А де брали приміщення, в якому плели сітки?
Нам шукали самі приміщення, де можна було поставити раму. Зразу в бібліотеці були, а потім по Вінниці їздили, чотири рази переїжджали з місця на місце, але все-таки як хлопці в бліндажах, а ми тут у Вінниці шукали місце, вилазили з норки свої і плели далі сітки.
А як придумали таку назву «Чарівна мережка»?
Ми думали дуже довго, але так прийшли, що ми плетемо і буде така, типа собі, е, символ, що ми плетемо сітки і чарівна мережка, щоб багато було людей там.
Пані Ірино, а як щодо вашого волонтерського центру? Ви створилися з початку повномасштабного вторгнення.
Да.
Розкажіть, як от тоді виникла ця ідея, тому що двадцять шостого лютого ви почали свою роботу. Тоді люди були налякані, перелякані, і про волонтерство ще не настільки почали говорити, більше вже через два-три тижні усі усвідомили, що сталося. Як от ви взяли себе в руки, зібрали усі сили і почали свою роботу?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Ми разом з моєю сестрою Оксаною залишилися вдвох у Вінниці і думали, чим ми можемо бути корисними для наших хлопців. <clears throat> І ми звернулися в квадрат. Там пані Валентина вже на той час плела сітки. Вони нам показали, допомогли, розказали, як це робити. І ми створили свій центр, тому що тут було мало місця і поміститися було ніде. І ми почали ці сітки плести в мене вдома. Коли ми це десь дві неділі плели в мене вдома, потім випав великий сніг, і ми почали шукати приміщення. Ми звернулися до в офісний центр «Тетріс», і нам там допомогли. І з тих пір ми весь час знаходимося в офісному центрі «Тетріс». Дуже велика подяка керівництву, яке нас забезпечило місцем, і ми по сьогоднішній день там працюємо всі дні без вихідних, зранку і до вечора.
Ви сказали, Ви сказали, що пані Валентина вам розповіла, як правильно це робити.
Да.
Чи є якась спеціальна технологія, за якою ви плетете сітки, і чи ви плетете сітки самі, е, вже на них наплітаєте тканину, чи самі сітки теж плетете ви, чи ви їх закуповуєте?
Сітки ми закуповуємо, але дуже велику частину сіток нам плетуть в Плаза Паркові. Дівчата, які працюють там менеджерами, вони допомагають нам з перших днів, плетуть дуже велику кількість сіток. Це десять чоловік там є, які дуже багато плетуть сіток. Основну частину ми, звісно, закупляємо, але за брака коштів мусимо також плести самі.
Як правильно це робити? Чи є якась технологія?
Е, да, там спеціальна технологія. Якщо хтось захоче прилучитися, приєднатися до нас, щоб ми показали, як ми покажемо, забезпечимо матеріалами, будь ласка, можна починати плести сітку.
Пані Валентино, а розкажіть, от за майже десять років, чи змінювалась кількість відвідувань вашого волонтерського центру? Чи більше людей долучаються до, до роботи волонтерства, чи менше, чи, можливо, якимось такими перехилами, тобто в якийсь період більше, в якийсь менше?
На початку війни з двадцять другого року то було дуже багато людей, зараз менше стало приходити людей. Зараз велика кількість – це переселенці, які приїхали з Харкова, Херсона, Маріуполя, які живуть у нас тут у Вінниці і приходять кожен день допомагати плести сітку. А Вінниця дуже мало приходить людей, всі сидять, чекають, коли ми і наші хлопці скажуть, що наступила перемога.
Ви плетете сітки щодня
Да. Плетемо щодня з десяти до семи часов вечора.
в молодіжному центрі «Квадрат».
В молодіжному центрі «Квадрат». Будь ласка, хто бажає, приходьте до нас, долучайтеся. Хто не може тут плести, будемо давати роботу додому, яку можна робити вдома, шити, в'язати і приносити сюди, хлопцям передавати.
Наскільки важко плести сітки? Це трохи монотонна робота щодня, щогодину, там вісім годин це важко зробити. Наскільки це важко?
Ну, якщо людина хоче допомогти, то їй це не важко. А яка не хоче допомогти, то їй тоді прийшла, дві ленти прив'язала і каже, да, мені тяжко, мене руки болять, і я не можу ходити сюди, чи ще собі придумає якісь слова, будемо казати так. А той, хто хоче, той з першого дня прийшов і ходить кожен день, зранку до ночі, будемо казати так, як ми ось, зранку до ночі, і вдома, якщо треба, ще щось робимо і приносимо на другий день, щоб воно від-, відіслати, передати, щоб воно поїхало до хлопців.
Чи багато таких відданих людей, які плетуть сітки, допомагають із чотирнадцятого року, із початку повномасштабного вторгнення, які щоденно ходять і допомагають по цей день?
Ну, з чотирнадцятого року, коли організувалася волонтерська ця організація, то було багато нас, ну зараз залишилося приблизно десь п'ятнадцять чоловік. Ну, є люди, які плетуть сітки удома, це Васильчуки, Вася і Галя. Вони зробили раму на стіні і собі плетуть, вони вже сплели вісімдесят сіток за період ось воєнного стану, що з двадцять другого року. Вони вдома все приносять, передають. І так ми раді, що вони вдома теж це, цю справу продовжують, бо вони не можуть ходити сюди, справи свої домашні там, і вони отак передають. А з-, тут зараз в квадраті то є такі люди, що кожен день приходять. На десять часов, до часов чотирьох вони кожен день плетуть сітки.
Як щодо вашого волонтерського цеху, чи багато людей зараз ходять, і от якщо порівняти з початком повномасштабної війни?
Е, Спочатку було дуже велика кількість людей. Зараз, звісно, ходять менше, тому що е, на той час, коли це все починалося, тоді багато підприємств не працювало і було багато вінничан. На даний час багато людей вийшли на роботу, то менше стали ходити. Но люди приходять після роботи. Ми працюємо до дев'ятої, до десятої, до одинадцятої години вечора, коли такі горящі закази. Люди приходять після роботи, вінничани допомагають, ну небагато, ну ходять. Багато людей ходить на вихідні, коли немає роботи. Основна частина ходять переселенці і пенсіонери. Е, ну, людей
Наскільки активна молодь? Ви сказали, що дорослі більше, а молодь? Чи долучається молодь?
дуже мало. Там щитані люди. Якщо в нас на сьогоднішній день сімдесят чотири людини, які постійно ходять, то з них молоді зовсім мало.
Окрім маскувальних сіток, чим ви ще допомагаєте нашим захисникам?
Ми шиємо масхалати, ніші, потім носки в нас на дому плетуть багато, кікімори. Все.
Де берете матеріал? Хто допомагає з цим?
У нас зразу ми приносили, матеріал нам приносили просто такі там простиня, різний білий матеріал. З часом ми поняли, що це не той матеріал, з якого треба плести сітку, він тяжкий, намакає, і це просто неудобно, і їх фізично підняти нереально. То ми почали працювати з агроволокном, воно легше, воно не втягує в себе вологу. І почали відкривати банку, така виходить, монобанковий, і туди нам донатять гроші. І ми раз в неділю її відкриваємо, і за ці гроші закупляємо сітки. Нам дуже велику допомогу в цьому надає Володимир Семенякін. Він цим займається і разом зі своєю дружиною Лілією. І так нас, ну, багато нам ще Тетяна Скомаровська, вона дає концерти, допомагає, і донатять гроші вона нам приносить. І багато Лариса Січкар, поетеса, вона продала багато книжок своїх і також нам гроші перечислила на тканини. А так, в основному, хто, хто як може, допомагає грошима.
Зараз почали менше люди донатити?
Да, набагато менше.
Як ви от можете це пояснити, з чим це пов'язано?
Даже боюся сказати, з чим люди думають просто, що війна закінчилася, тому що в нас спокійно все працює, і це, і хоча кожен день гинуть люди там.
З якими проблемами ви, як волонтери, найбільше зустрічаєтеся? Це байдужість людей, це невистачання коштів, невистачання матеріалу.
Е- Якщо взяти, то всього не вистачає. Дуже не вистачає рук. Нам на сьогоднішній день замовлено сто двадцять сіток. Їх зробити за неділю чи там навіть за місяць при такому кількості людей це дуже складно. А люди не ходять. Вони думають, що якщо в нас все спокійно, значить спокійно везде. Ну, сьогодні рано мені прийшла подяка, ну, хлопчик написав мені подяку. Просто коли відкриваєш і читаєш, серце розривається. Ти знаєш, що вони чекають від нас підтримки, а ми не встигаємо. І ми залишаємося пізно вечором, плетемо, тому що знаємо, що від нашої сітки залежить їхнє життя. У нас був случай, коли на Суми ми передали були сітку, і в ній запутався дрон. Вони нам позвонили, розказали це все. І ми на другий день всі, які в нас були сплетені сітки, без маскування, а такі прості, ми всі їм передали, тому Тому що вони ними закриваються між деревами, а дрони зараз почали не тільки зверху підлітати, вони з боків підлітають, з, ну, з різних сторін, і вони запутуються в цих сітках. І кожне врятоване життя – це наближення нашої перемоги, тому що хлопці, як то говориться, зменшується кількість, вони не прибавляються. Коли я в чотирнадцятому році думала, що війна нас не затроне, що ще якби діти малі, все мале, то я дуже тоді помилялася. І я зараз говорю всім, у кого діти малі, що не думайте, що воно може вас просто якимось чином не коснутися. Сьогодні ні, а завтра ваші діти можуть воювати, а далі можуть і внуки воювати. Тому треба допомогти зараз це все закінчити, ніж тягнути, щоб пішли і внуки воювати наші.
Хлопці, вони до вас звертаються з проханнями про сітки. Це ви допомагаєте спеціальним якимось підрозділам, бригадам, чи до вас можуть звернутися будь-хто?
До нас можуть звернутися будь-хто. У нас багато звертаються батьки тих хлопців, які воюють, що допоможіть нам сіткою, там син просить. Багато хлопців вже знають про нас, дзвонять, щоб ми, ну, які ми, з якими ми вже працюємо. Ну, як то говориться, сарафанне радіо.
Радіо передало, ти всі дзвонять.
Да, ти всі дзвонять.
До вас також звертаються з різних бригад і ви допомагаєте?
З, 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 з усіх. Хто де що почув і зразу передав номер телефона і вже дзвонять і кажуть, що треба. От так треба десять сіток таких, п'ять на вісім. І коли ви вже зробите? Сьогодні, завтра, коли? А не питаються, яка у вас там черга, і, і що, коли, чи входять люди, і чи з чого є там його зробити. І ми починаємо опять знову шукати, як би його скоріше зробити.
Змінюються потреби хлопців у сітках з порою року?
Да.
Ну, так. Да.
Взимку, що це взимку має бути?
Біла.
Зимка біла сітка. Зараз, ну, як то кажуть, бізнес, бізнесмени поняли, що на цьому можна заробити гроші.
Грязний сніг.
Вони беруть агроволокно і красять п'ятнами чорними, воно виходить вже таке, як під цей. Ми, ми заплітаємо.
Ми купляємо і заплітаємо, ріжемо.
Ми купляємо і заплітаємо, да. Люди на цьому.
Ріжемо його.
Пані Валентино, ви теж де берете матеріал? Ви теж відкриваєте збори, чи долучаються люди, чи хтось надає, чи приносять люди з дому, можливо, щось?
Люди приносять з дому тканину, люди приносять з дому гроші. Є дівчинка, яка приносить постійно гроші, збирає собі, хто їй там дасть, і вона постійно передає для хлопців, щоб ми купили там сітку, що потрібно. А так, то в основному самі всі шукаємо кошти, щоб закупити тканину і закупити сітку, на якій плести його.
Що вас найбільше мотивує у вашій роботі?
Дзвінки від хлопців, Фото, які вони нам висилають, вони приїжджають, вони розказують, показують.
Розказують, показують.
І ти, коли це все дивишся, ти думаєш, Боже, десь, певно, ми не встигли щось допомогти, десь ми не встигли це. Тому що хлопці приїжджають звідти, коли в перші дні вони були такі в захваті, все, що вони, от вони зараз, вони все зроблять, то зараз вони приїжджають потухші хлопці, просто не вистачає. І коли вони вже це все побачили, і ти просто думаєш, що, що ще треба зробити для того, щоб їм там було легше.
Пані Валентино, можливо, у вас є якийсь випадок, ось такий, з яким поділилась Ірина, про, про дзвінки від хлопців, про їхні, таку, про їхні відгуки?
Ну, і кожен раз дзвонять, коли передаєш, переда... пересилаєш передачу, вони відкривають той ящик, фотографірують то, що там ми їм поставили, і носки, і труси, і, і смаколики, і ігрушки, які вони, як діти, дивляться, що там прийшло цікаве для них. Перед цим нам передали великі в'язки бубликів, по двадцять бубликів було на в'язці, і вони, як діти, всі підняли ці бублики, сфотографувалися з ними, що вони отримали, що вони раді, що ми за них переживаємо і передаємо їм туди все.
Тобто саме відгуки хлопців і мотивують вас працювати далі.
Да.
Ну.
Кожен день думаєш, ну завтра не підеш, не будеш робити, прийдеш додому, будеш займатися своїми домашніми справами, але так не виходить.
Коли мені останній раз от ми збирали, були шерстяні одіяла, там наші хлопці вийшли на таку позицію, на якій не можна ні буржуйку запалити, ні свічку, оцю, що ми передаємо. І мене попросили, зберіть чим побільше одіял, щоб хлопці просто могли там укутатися. Вони на чотири дні уходять, і потім вони вертаються на два дні на передих і уходять обратно. То просто, а на дворі якраз почалися морози, ти як подумаєш, Боже, як вони там бідні сидять зараз, не можуть ні зігріти ні руки, ні ноги, ні взагалі зігрітися, то це просто це, це нереально. Люди, от, які вдома, які ходять в ресторани, в кафе, вони цього не поймуть ніколи, тому що вони,
Не були там, не знають, не спілкувалися.
вони не спілкуються з цими хлопцями, вони не знають, які, які, як це тяжко їм там, і як воно... Люди розуміють тільки тоді, коли їхніх когось туди забирають, коли вони вже звідти їм дзвонять і просять, мамо, допоможи, тоді у людей, виходить, якби не прозрівають, що все-таки <laughs> треба було допомагати, ходити. І багато у нас тут, <clears throat> багато людей приходять і починають працювати, коли вже їхні там чи діти, чи чоловіки, чи батьки, вони вже коли чують, що там біда, тоді вони починають працювати. А так всі, Ну, Не, не цього не розуміють. Дай Бог, щоб нікого це не коснулося, щоб, дай Бог, ніхто цього не, не поняв, но треба приходити допомагати.
Не сидіти чекати, а робити.
Да, не сидіти, чекати, коли їхні там будуть і потрібна буде допомога.
Я дякую вам, що ви до нас завітали. Я ще раз вітаю вас зі святом.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
І ми хочемо подякувати всім, хто допомагає нашій країні, за вашу працю, сміливість та здатність вчасно прийти на допомогу. Нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях Ірина Присяжнюк, керівниця волонтерського цеху «Тетріс», та Валентина Процюк, керівниця волонтерської спільноти «Чарівна мережка».